Всім доброго дня! Кривий Ріг на проводі, Кривбас на связі. Сьогодні двадцять восьме квітня, неділя. Кстати, сьогодні вербна неділя. Вітаю всіх зі святом, хто святкує. Так, я їду на базар, час вже більше до обіда, але я думаю, це нічого страшного, базар ще єсть. Люди з базара, а я на базар. Може, вже і базара нема. Ну, це я шучу. Базар є, мабуть, до трьох годин дня базар. З корзинки вже на Пасху. сорок гривень це ось клубника. Ну, вчора я бачила по двісті тридцять кілограм клубника.
Тем более я у вас на первый раз купляю.
сто сімдесят дев'ять, сто вісімдесят. Морковка. Цибуля. Картошка яка здорова. Які красиві корзиночки. Ой, вообще. Квіти продають штучні на проводки. Такі ціни всі возможні. двадцять п'ять, п'ятнадцять, вісім. Разні ціни.
Дуже гарно, ярко, дивіться, цвет красивий.
Такі эти. Купляють люди квіти, віночки. Это. В горлі деренчить. Писали в інтернеті, що взяли проби повітря, і вони дуже-дуже-дуже превишають норму. Ну, написали, що це от вітер із Сахари. Не знаю. Місто промислове, так що тут і так повітря не, не дуже чисте. В павільйоні повно людей. Ребрышко по сто пятьдесят. Надо
Ну, все є, доця.
ребрышко візьму.
Сонечко двісті вісімнадцять, що ще домовите?
Давайте. А по чому це? Це задня часть, да?
сто шістдесят, по сто п'ятдесят оці дам, по ціні вашого ребра.
сто шестьдесят. Ага.
Оці по лопаточку дам по сто.
Это лопатка, да? По сто отдают. А в ухо почем? Ой, я так ухо, ухо так люблю.
По п'ятдесят.
Ой, ось на холодец.
Косточки он по п'ятнадцять собачки.
Це отак такий.
Гляньте, скільки м'яса. Хай Бог милує.
Пашенька сто п'ятдесят.
Балик по сто сімдесят.
Красивий, красивий. Тоже без кісток.
Ну, ціни плюс-мінус там везде одинакові.
Отак дам.
Красиве м'ясо.
Оце буде сто. п'ятнадцять,
Так, беру ребрышки і лопатку. По сто гривень дають лопатку.
двісті дев'ятнадцять, сонечко і
Творог домашній, ось п'ятдесят гривень. Масло.
Полкило ви ж кажіть, полкило.
А тут написано ж полкіло, ноль п'ять.
Маслочко, дівчатки, чотириста по триста п'ятдесят.
чотириста. А це що? А це молозиво чи що?
Молозиво, молозиво.
Молозиво. А по чому молозиво?
Молозиво двісті п'ятдесят кілограм.
А по чому сливка сметани?
Сливочки сто п'ятдесят,
сто п'ятдесят. А сметана? Ой, красиво сметана.
сімдесят.
О, ні, ні, я
І вам добрі дам. Дівчатка, глянь.
красиво, да.
Сладкий-сладкий.
Я от це пробувати не, ну, не, про, не пробую, не, не можу. А яйця домашні почем?
сорок п'ять гривень.
сорок п'ять гривень. Так, беру творог. З павільйона. Там, ко- короче, не дуже поснімаєш. Некоторі продавці недовольні, що знімають. Так що недовго там була. Ну, в середньому тут ціна плюс-мінус одинакова. Ще один мінус. Кожен продавець до себе тяне, йдіть до мене, йдіть до мене. Це взагалі как бы действує на нерви. А підійдіть до мене, а підійдіть, у мене, в мене подивіться. Ой, страшне, короче. Кожен хоче продати свій товар побистріше. Пішла в запчасті, не пойму, де виходить. Людей багатенько, на рядах одежі людей багато. Купляють, дивляться щось на весну, на літо. Пішла на другу сторону. Бачу, тут дачники торгують зеленью. Подивлюсь, що почем. Почем у вас укроп? А, а петрушка? Все по десять, да? Возьмите. Почем орехи?
сорок п'ять, можна за сорок кілограм.
Ось верба. Сьогодні ж вербна неділя. Всіх зі святом, щоб все у всіх було добре. Так, щось хмариться на, на дощ. Буду вже йти на остановку. Ось, фініки двісті. Фініки двісті. Молода капуста сорок п'ять. Стара двадцять. Їду вже з базара. Недовго я там була, по-бистрому скупилась. Е, якась нельотна погода. І вітер розібрався, і заходить на дощ, е, і розболілась голова. Я, кстати, замітила, що як тільки піднімається вітер, завжди починає боліти голова. Не знаю, що це таке. Хотіла ще в парк там зайти возле базара, але не вийшло, хай вже іншим разом. Вечір в хату. Добрий вечір всім добрим людям. Приїхала днем з базара, голова тріщить, я не знаю. Випила таблетку, думаю, полежу. Та як заснула, два часа проспала. Два часа, два. Не знаю, що я буду ночі робити. Свіжа випічка. Тут я хліб купляю. Пахне, пахне е, булочками. Вийшла на районі пройтись вечірком. Зараз е, всі повиходили з собаками гулять. Ну, то ще є маленькі собачки. А є такі здоровенні вообще. Ось, наприклад, стоїть без намордника. Гляньте небо, яке красне. Чи зарево, чи що. Гляньте, яке небо. Боже, яка красота. Гляньте, яка красота. Оце захід сонця такий красивий. Це небо таке вообще. Ну от гляньте, ніякий художник так не напише, як пише природа.
Невеста на вечір пахне вообще. Невеста вечором пахне дужче, ніж вдень. Красавица. Ой. Ах. Красотень. По всьому місту зараз каштани, невеста і на підході піони. Піони. Так, ну так стемніло вже добре. А ось теж квіточки, петушки. Чи що? Буду вертатися. Дякую всім за увагу. Дякую, що ви зі мною. Дякую вам за коментарі, за слова підтримки. Бажаю всім вам здоров'я, добра, мира. Пока-пока.